Ти ходила так за няньком, як я тепер за Іванком.
Гаївки традиційні та сучасні. двадцять другого квітня біля храму Української греко-католицької церкви Южного відбулися танці з нагоди Великодня. Участь взяли зовсім юні та дорослі жителі громади.
Очень круто, спасибо большое организаторам. Натанцевались, напелись. Нам очень понравилось. Спасибо вам.
А ви місцева?
Ні, ми з Миколаєва.
А звідки ви? Через війну переїхали?
Так, вже рік.
Плануєте повертатись?
Ну, пізніше, да. Но летом точно еще побудем здесь, а дальше будет видно.
Мені дуже подобається, тут дуже весело і енергічно так. Багато людей, і мене це радує. Тому що в такий час це дуже рідкість така повеселитися.
Раніше знала, що таке гаївки?
Ні, перший раз.
Ці гаївки, вони підносять, вони надихають на перемогу, на захист наших воїнів, щоб ця гаївка принесла їм частину цього запалу, цього духу, і щоб наша Україна воскресла, щоб прийшла перемога. Слава Україні!
Учасники виконували гаївки різної складності. Ці весняні танці проводяться протягом Великоднього тижня. За повір'ям, такі обряди символізували єдність з природою.
Дай Боже, дай, піділлю я грушечку, гай буде гай. Нічко ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай, дай Боже, дай.
Багато учасників вперше дізналися, що таке гаївки. Допомагали зорієнтуватися їм волонтери.
Взагалі ми готувалися до гаївок ще в школі, бо ми їх маємо проводити. І тому більшість танців ми самі знали. І наша місія була взагалі провести гаївки, щоб люди відпочили зараз, особливо в такий час війни, де завжди напруга є. І тому ми хотіли, навіть тут були люди, які переселенці, наприклад, і ми хотіли зробити якесь їм свято, настрій.
Цьогорічні гаївки в Южному провели вп'яте. Традицію в місті започаткували у дві тисячі п'ятнадцятому році. Попередні рази захід мав загальноміський формат та відбувався на площі. Зазвичай також є традиція обливання водою.
Обливаний понеділок, на жаль, у нас в понеділок дощ поливав всіх. Ось, тому ми цього разу ми не, не підключали наших пожежників, бо, чесно кажучи, ми думали, що буде дощ падати. Погрон, такі були прогнози зранку, що думали, що буде холодно, вітер. І думаємо, що ще водою поливати це занадто. Ось. Але ну, зараз би підійшло трошки, ну, на жаль. Постійно ми шукаємо щось нове, але не завжди вдається щось знайти, тому що насправді ця традиція не настільки поширеною, особливо у нас тут на цих теренах. Тому ми кожного разу щось вишукуємо нове, якісь танці, якісь рухи, щоб було цікавіше. І ті, хто приходить до нас кожного року, щоб вони бачили так само якісь нові танці. Ось. Але стараємося так само триматися з тих стабільно звичних гаївок і таких сучасних банців, е, які всім подобаються.
Більше відеоматеріалів гаївок можна подивитися у програмі «Життя міста».